Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити розклад загальний на дві позиції на тему стосунків. Для тих, у кого є партнер або є, ну, потенційний партнер, з ким ще немає серйозних стосунків, мені хочеться е, трошки е, допомогти, можливо, комусь, хто дивиться цей розклад, і дати якусь підказку, як покращити стосунки, да, як піти на зближення з партнером. Ми подивимось почуття, думки і а, що буде робити партнер або партнерка по відношенню до вас, і пораду вам, да, як себе поводити, можливо, що зробити, щоб е, скріпити ваші стосунки або перейти на новий рівень стосунків. У нас буде дві позиції карт. Е, подумайте про людину, яка вас цікавить, оберіть свою позицію, першу чи другу. Ви можете прослухати також дві позиції, якщо вам цікаво, і да, ваша підсвідомість вам підкаже, яка інформація саме з озвученою мною вам актуальна. Я почну з позиції один. Якщо ви обрали позицію два, під відео є тайм-код, і ви можете одразу прослухати другу позицію. Я поки що другу позицію відкладаю. Відкладаю в сторону і почну з першої позиції. Ця карта, вона показує вас, описує вас в даний момент, як ви представлені в цих стосунках. Карти бачать вас як людину, яка готова, готова до комунікації з партнером чи партнеркою, як людину відкриту до спілкування, як людину, яка хоче і ініціює спілкування з, е, да, з партнером. Я буду казати з партнером, ну, якщо раптом дивляться чоловіки, хоча чоловіки тут не часті гості в таро-розкладах, то ви якось вже для себе розумієте, да, що мова йде про жінку. Ось, тобто ви, е, вам хочеться частіше бачити з людиною, ви зараз на такому етапі, що вам хочеться більше часу проводити разом з людиною, навіть якщо ви живете разом, то зараз у вас такий етап, бажання більше спілкуватись, спілкуватись частіше, навіть, знаєте, просто розмовляти, ділитись чимось, комунікувати. Ось, якщо це про вас, то слухайте цю позицію. Якщо ця карта не про вас, то спробуйте прослухати другу позицію. Так, давайте подивимось почуття Думки і дії ваші парт... вашого партнера. Знаєте, в почуттях тут є бажання партнера до якоїсь самостійності. Тобто може бути так, що ви зараз хочете, хочете більше спілкуватись, але ваш партнер, він зараз в іншому стані, в іншому вайбі, хоче, можливо, ну, можливо, якось навіть просувати свої бажання, свої інтереси в ваших стосунках. Тобто одне із двох: або хоче більшої самостійності, або, да, хоче якось більше втілювати свої бажання і, ну, якось більше сконцентрований на собі, тобто хоче більше якось а, да, втілювати свої, свої бажання і слідує своїм інтересам в цих стосунках. Це в почуттях. В почуттях хочеться якоїсь, більше людині хочеться, щоб звучало його я, його інтереси. Можливо, людина зараз в такій активній, дуже життєвій позиції. Ось, може, багато для когось це, да, може бути партнер постійно в відрядженнях, а, чи займається більше сконцентрований на своїй роботі, кар'єрі. Ось, тобто в почуттях хочеться от людині самореалізації більше, от, партнер в ту сторону зараз направлений. Ось, в думках, в думках при цьому партнер хоче зберегти те, що між вами є. Тобто, якщо, наприклад, ви зараз знаходитесь з партнером в якійсь такій кризовій ситуації, чи незрозуміло, чи буде перехід на новий рівень, то тут ем, ваш партнер, да, він хоче все-таки зберегти те, що є, і якось не дати, не дати вам о, розійтись своїми шляхами. Тому що тут зараз у вас може бути така енергія, що вам хочеться взагалі, ну, от, теж якось більше соціально розвиватись. Спілкування вам може хотітись не тільки з партнером, а взагалі як такого, як різної комунікації з різними людьми. Які, ну, у, у що будуть направлені в найближчий період, там, один, один, два, три місяці, у що будуть направлені е, дії вашого партнера, ну, на, на яку, да, на яку ціль будуть направлені дії вашого партнера чи партнерки. Десятка пентаклів, е, Ну, як я вже сказала, тут в думках є бажання зберегти те, що є, і дії будуть такі практичні, практичні, стабільні дії, направлені на підтримання ваших стосунків в тому форматі, в якому вони зараз є. Да, тут, скоріше за все, буде зберігатись той формат, який є. Ну, можливо, цей розклад більше для тих, у кого зараз така нестабільна ситуація в стосунках, і мова не йде про перехід на новий рівень, а йде про збереження того, що є. В будь-якому разі дії партнера, вони будуть зрозумілими, вони будуть ну, такі, такі будуть від партнера йти якісь такі матеріальні, стабільні прояви. Буде підтримувати побут, буде підтримувати, е, ну, буде якось по-своєму через матеріальну сферу е, об'єднувати вас і скріпляти ваші стосунки. Ось, давайте подивимось пораду вам, як себе вести з партнером чи партнеркою в цей період. Дати свободу, дати певну свободу людині, не намагатись зараз дуже сильно втримати поряд з собою людину, зберігати холодний розум, не завалюватись в емоції, да, об'єднувати, об'єднувати ваші стосунки через якісь спілкування, якісь, можливо, ділитись якимись своїми новими захопленнями. Тобто тут вам е, така підказка приділити час собі, вчитись чомусь новому, і ви тоді будете на одному вайбі з вашим партнером чи партнеркою, тому що у вашого партнера такий вайб, от, е, до, зараз прагнення до самостійності, прагнення до самоствердження в реалізації. І якщо ви будете теж зараз вчитись чомусь новому, то це вас може дуже добре об'єднати. Тобто такі якісь е, розмови, е, цілі, обговорення цілей, да, ви будете якось на одному, на одній такій енергії, і ви будете тоді один одному цікаві. Тобто це може, знаєте, навіть якось розширити і поглибити ваші стосунки. Тобто сконцентруйтесь на собі, тут хороший час чомусь повчитись новому, О, і саме через таку ментальну сферу ви зможете закріпляти, об'єднувати ваші стосунки. Ось така порада для вас, хто обрав позицію один.
Залишайте свій коментар, чи було влучно, чи було корисно. Підписуйтесь на канал. На каналі є ще цікаві відео, відео навчання, відео огляди на колоди карт. А я переходжу до позиції два. Позиція два. Е, перша карта буде описувати вас зараз в розрізі стосунків, хто ви, яким або якою бачать вас карти. Якщо вам ця карта зрезонує, то тоді це ваша позиція. Якщо не зрезонує, то, можливо, спробуйте подивитись позицію один, можливо, вона вам буде ближча і корисніша. Тож, як карти бачать вас зараз в цих стосунках, і в нас випадає карта повішений. Карта повішений каже, що, можливо, ви взяли зараз якусь паузу в стосунках. Якщо, наприклад, до цього був період, ви якось більш активно включались в стосунки, то зараз взяли паузу. Ваші стосунки, можливо, трошки підвисли, або в них, да, просто такий зараз спокійний період, коли, можливо, і ви, і партнер, або тільки ви, да, віддаляєтесь, берете якийсь час для себе, паузу для себе, або, можливо, для когось ця карта скаже, що м- якийсь період очікування затягнувся, тобто, можливо, вже мали би ви перейти на якийсь новий етап стосунків, але затягнувся період очікування. Тобто тут ем, я зараз буду діставати карти, я їх буду трактувати, а ви, відповідно, спробуйте приміряти це до того етапу і формату стосунків, які, які у вас зараз є. Да? Бо хтось живе з партнером, в когось там родина, а хтось тільки там починає зустрічатись. Я спробую так більш загально пояснювати карти, щоб ви могли кожен під себе і для себе зрозуміти це. Тож, почуття, думки і дії вашого партнера або партнерки. Ну, дії, да, тобто в якому напрямку людина буде в ваших стосунках рухатись. І так, ми почнемо з почуттів. Ви знаєте, тут є кохання або кохання, або така вже доволі серйозна і глибока закоханість у партнера до вас. Доволі глибока закоханість, прив'язаність, почуття тут є. А людина, ну, любить вас. Тут, да.
Тут саме про емоції, про кохання, про, про серце. Тут е, карти не говорять зараз там про пристрасть. Ну, тобто пристрасть вона може бути, звісно, але от в основі зараз переживань у партнера лежить е, саме кохання до вас. В почуттях кохання. Е, в думках партнера багато сумнівів, багато страхів. Знаєте, людина, ну, я так, да, читаю зараз вже в е, разом ці дві карти, бо вони перетинаються, десятка мечів і дев'ятка жезлів. Можливо, були непрості стосунки, можливо, для когось тут була суперечка чи сварка, і людина переживає, в думках багато думок. В думках може бути такі думки, а чи кохаєте ви її або його у відповідь. В думках сумніви і переживання. Може порівнювати себе, оцінювати. Зараз, ну, не, не найкращі думки в людини, не найкращі. Знаєте, накручується, накручується людина в думках. От в почуттях є любов, є, є емоції, є прагнення до близькості, а в думках є сумніви. Да, можливо, тому що ви зараз показані, ну, в такому повішеному, підвішеному стані. От, і людина дуже хвилюється з цього приводу. А, в діях, да, е, в діях, ну, знаєте, я би скоріше, хоча у нас дев'ятка жезлів – це карта такого оборони, протистояння, але конкретно в тій, в цій колоді в неї трошки інше значення. Е, куди, да, в яку сторону будуть спрямовані дії вашого партнера чи партнерки? Ну, в те, щоб, знаєте, відійти в сторону і не, не показувати вам своїх сумнівів і не показувати вам свого болю. Якось так, навіть якось так буде старатись людина так гордо себе показувати, стримувати свої імпульси, нібито від, намага, буде намагатись віддзеркалювати вас, да, якщо ви віддалились від людини, то вона не хоче, але вона буде намагатись вас віддзеркалювати і теж старатись не нав'язуватись, хоча тут людині дуже, дуже важко це дається. Давайте, яка вам порада все-таки, щоб зберегти ці стосунки? Бо у нас ще про це сьогодні розклад, да, як зберегти стосунки. І тут порада проявитись, проявитись, взяти ініціативу. От якщо ви хочете зберегти стосунки, то вам треба взяти ініціативу в свої руки, взяти зараз стосунки в свої руки, тому що вони, власне, в ваших руках. Тобто людина тут скоріше дзеркалить вас і не хоче вам на, ну, якось бути нав'язливою, сумнівається, що її або його кохання вам потрібне, тому тут все в ваших руках. Ну, тобто, якщо вони, а що, якщо ви не візьмете ці стосунки в руки? Ну, людина буде зберігати все одно ці стосунки, тобто вона не дасть на найближчий місяць, два, три, вона не дасть, ну, цим стосункам згаснути, але, ну, все одно ви ж розумієте, що, ну, це не буде безкінечно, це не буде завжди, якщо ви хочете о, все-таки це зберегти, ці стосунки, просто ви взяли паузу якусь, е, не знаю, хочете відновитись, відпочити тощо, то вам все одно тут треба підтримувати стосунки, проявити ініціативу, дати своєї енергії в ці стосунки. Тобто стосунки без енергії, принаймні з чийогось, хоча б з чийогось боку, з боку одного з партнерів, вони все одно рано чи пізно згаснуть. А, ну і також для когось тут підказка, що ці стосунки можна скріпити і зберегти через пристрасть. Через пристрасть, через фізичний контакт. Ось, власне, така позиція для тих, хто брав другу карту. Напишіть в коментарях свій зворотній зв'язок, чи відгукнулась вам ваша позиція, чи було корисно. Підписуйтесь на мій канал, тут є цікаві відео, загальні розклади на різні теми, також підказки для тих, хто вчиться читати карти Таро. Всім бажаю гарного дня і до побачення!